Дорога церква, брати і сестри. Ми із Харкова, з-під Харкова, це десь майже 50 кілометрів від самого Харкова, село Соколово. Соколівська церква, так ми і передаємо вітання, вітання із Соколівської церкви від братів та сестер. Наша церква майже 80% це із світу. Ми поприходили із світу, нас Бог торкнувся. Ми сьогодні от з братом так трошки перекинулись, як ти прийшов. Він каже, завдяки Кеннету Копленду, якого Бог употребив. І я також його слухав, Кеннета Копленда. Моя бабушка казала, що ти можеш там розуміти в тому телевізорі. Він там, глаза в нього такі, щось руками маше, а мені Бог давав розуміти, про що він казав. І ту проповідь я до сих пор запомнив в день свого покаяння, яку казав Кеннет Копленд. От. І ось я хочу трошки сказати за церкву нашу. Слава Богу, ми майже всі лишилися на місці. І дуже багато Бог через нашу церкву, молодіж, дітей, дорослих, звершає служіння другим людям, які зараз потребують. Однажды, даже коли почалася війна, то сестричка прочитала такого вірша, що Бог не виїхав з України. Реально, Бог тут в Україні. Я вам скажу, що в вопросах фінансів, там, чи от, там, топлива, наприклад, у мене до війни такого не було, як во время війни, під час війни. От Бог, ти бачиш руку Божу, як от Бог тобі дає, щоб ти віддавав. От. І Бог дуже багато через нас є своя організація. От. І наш брат Павло, він тут був зі своєю дочкою Наталією. Вони є, як сказати правильно, не представниками, ну, заснували цю організацію. От, і сотні тисяч людей отримали допомоги. <clears throat> Це і Бахмут, це і Луганщина, Донеччина, це і зараз там, якщо хто чув, на Ізюмщині погоріли дома, то там і матраси туди пішли, і те, в чому люди потребують, то розвозяться, і молодіж служить там. Багато. У нас є також Дом надії, хороший будинок надії, там, де понад 30, ну, десь 26 зараз бабушок, дідушки, там, яким ніде жити, у яких немає вже будинків, яких одна бабушка приїхала на свій будинок, а там тільки з будинка груда кирпича і остався погріб. А в неї в погрібі там були гроші заховані, то вона їх взяла собі і все, в неї більше нічого немає. Є такі люди, живуть там, в яких немає дітей, нікому доглянути. Що й називається цей будинок «Будинок надії». Ну, є надія. От.
Я щасливий, брати і сестри. Сьогодні брат казав, що наше щастя в Бозі. Колись коли я був невіруючий, я одній жінці сказав: ех, у мене скоро буде БМВ, і ми з тобою поїдемо. Я навіть не бачив, куди ми поїдемо, я навіть не бачив, що ми будемо робити. Но слава Богу, Бог ці плани розрушив. У нас було бурне життя у Соколові. Моя мати живе на Кавказі в Росії. То вона, коли приїжджала до батьків до своїх, це тобі ж дідушка і бабушка мої, яких я повинен був доглядати, то вона плакала, їй було стидно приїжджати. Люди казали, ну, моїх однокласників, кого ти воспитала. Так сатана нас, як оце у вас брат Віталій з наркотиками був зв'язаний, так точно і ми. Ходили по Соколові, і ми були якби безнадіжні такі, знаєте, люди. Балакали то про нас, що вже все, хлопцям кінець. Ну так, знаєте, душа шукає щастя, душа тянеться. І так вийшло, що Кеннета Копленда я почав дивитися, все перемагаючий голос віруючого. І хочу ось прочитати Євангеліє Матфія, 9 глава, з 9 стиха чи вірша. Вибачте, що некоторі слова там у мене, бо ми харківський діалект трошки ще не перестроїлись ніяк. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на імення Матвій, що сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Чоловіка це, ну, трошки, може, я не знаю, Матфея, тут 9 розділ, 9 віршом. Проходя оттуда, Иисус увидел человека. Не просто чоловіка, а чоловіка. Другі євангелісти не пишуть, кого він побачив. Дивіться, на що я хотів звернути увагу. От, наприклад, грішна людина, яка валяється під забором, алкаш, ну, воно вже не людина, воно вже як тварина. І оцей митник, який збирав, свого ж народу тягнув, він уже для своїх євреїв, для іудеїв, він уже не був, вони не считали за його, це просто продажня людина, він за гроші продав свій народ, він тягнув гроші лишні, з людей збирав, щоб собі хорошо пожити, ви розумієте? Він устроївся на цю роботу. Він був, ну, як отбросок общества, цей Матвій. А Ісус Христос, коли проходив, Він побачив людину у цьому Матвії. І Він каже: іди за мною. Колись так точно, в 96-му році Ісус Христос побачив мене, людину.
На цей час Бог так благословив мене, Він мене зробив щасливим, Він дав мені хорошу дружину. Ми маємо 13 дітей, зараз Бог дасть, 14 буде. Шестеро дітей уже моїх заключили з Богом завіт. І в цьому році теж. І служимо в церкві. За останніх, звісно, ще є боротьба, ще є молитви, переживання за останніх дітей. Но я теж вірю, що Господь їх наверне до себе, і ми всі разом, як ото Ісус Навін сказав, а я і дом мой будем служити Господу. І це зробив Ісус Христос. Я також прочитаю Євангелія Матвія, 25 глава, 25 розділ. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і ви мене прийняли, був нагий, і мене задягли ви, слабував, і мене ви відвідали у в'язниці. Я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то до Тебе ми голодного бачили й нагодували, або спрагненого й напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і задягнули? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці і до Тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки чинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не задягли ви мене, слабий і у в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді Він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. І ще прочитаю Євангеліє від Луки. Одного разу я був на братерському нашому і думаю, не вспів прочитати, думаю, дай хоч прочитаю на ходу, Господи, що ти хочеш сказати? І читаю тут 5 розділ Євангелія від Івана. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов, а в Єрусалимі біля брами овечої є купальня, Віфезда, по-єврейському зветься, що мала 5 ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, то здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що 38 років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та віддаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: хочеш бути здоровим? Ну і вдалі ми знаємо, що Христос його зцілив. Був праздник. В Єрусалимі люди празднували, а Ісус Христос в праздник пішов до купальні до цієї. Бо Він знав, що там є людина, яка 38 років вже страждає такою болячкою. Дуже багато таких написано місць за Ісуса Христа. Ну, ми читаємо, зжалився. І для цієї людини Ісус Христос зробив праздник. Я думаю, що ця людина була щаслива, ніж всі ті, які були на цьому святі. Оце Ісуса Христа місія – зробити праздник, зробити щастя кожній грішній людині. Знаєте, є люди, які не подають вида, а там внутрі у них болить душа. І вони не знають, де відповіді знайти. Хтось до психіатрів іде, хтось до колдунів іде. А як співали сьогодні, Ісус Христос тільки нам може дати це щастя. Ісус Христос тільки має дати цей спокій.
Один, ну, навіть не один, а коли почалась війна, у багатьох людей депресія. Вони не знають, що робити. Потеряли бізнес, потеряли роботу, ну все, як далі жити? У людей депресія. Хтось навіть жизнь поканчує самоубійством. Якщо хочеш звільнитися з депресії, зверни увагу на тих, хто живе хуже тебе. Ми були в оцьому, як і в Бахмуті. І один там батько, по-моєму, сином, якщо не помиляюся, йому кажемо: виїжджай, чого ви не виїжджаєте отсюди? Вони в підвалі. Не в хаті, не в квартирі, а в підвалі живуть люди. Немиті, грязні, води там немає. А він каже так: у мене було 50 тисяч гривень. Ми поїхали в яку-то область, він сказав, за 3 місяці ці гроші пішли. Квартири стоять від 10, 15, 20, я зараз чую тут у Верховині, до 75 тисяч стоїть в місяць за квартиру. У нас по середам служіння, я їжджу по селам, там відвідую людей. І там одна із Вовчанська, Вовчанськ теж розбитий у нас біля Харкова, його вже немає, майже як Бахмут, так і Вовчанськ. І там одна Тамара, вона така наближається до Господа. І в мене перше питання: Тамара, скільки ти платиш за цю квартиру? А вона каже, я нічого не платю. Як нічого? А чий це дом, чия це квартира? А це там якої-то там невіруючої людини, вона там десь якимсь начальничком там робить. Вона тільки сказала, за газ, за світ плати і все. Думаю, яка ця невіруюча людина благословенна, що вона в свою хату пустила людину. Знаєте, зараз є таке мислення, хто-то во время війни, як ото кажуть, викручує руки у людей. У нього є квартири, у нього є де поселити дома, і він не запустить просто так. Надо гроші заплатити. А людям нікуди діватися, людям нікуди жити. І то вони й живуть в підвалах, і то вони не виїжджають з Бахмуту. А друга людина має розум і розуміє, що все одно я скоро, я тут пришелець на цій землі, я тут не буду вічно жити. То хай моя хата друга, третя, п'ята, хай вона послужить для людей. І коли це ми робимо, друзі, ми получаємо задоволення там внутрі. У нас немає депресії, нам хочеться робити це добро.
Одного разу ми ще не добудували свій будинок, Бог нам дав во время фінансової цієї кризи побудувати будинок. Це Боже чудо було. Люди навіть стояли там, дивилися, як ми його будуємо. І от прийшов, десь 16 градусів мороза було зимою, і прийшов один наш соколівський дядько, його вже немає. І я його одного разу пускав уже в хату, але після нього, знаєте, такий запах, неділі дві, мабуть, ми відчували. Сім'я, жінка, діти сразу на другий поверх побігли, бо не можна було. І він прийшов зимою. Я кажу, ти їсти хочеш? Він мовчить. Я пішов, думаю, зараз бистренько щось йому дам їсти в сумочку, от, і йди з Богом. А в нього хата теж холодна. Ви знаєте, я внутрі не хотів його впускати до себе додому. Така торговля була там. А потім, як ото сам Ісус проговорив, як оце в 25 главі, це каже, я прийшов в оцьому Михайлові. Це я прийшов. Ти мене впустиш? Ладно, Господі, заходь. Я його завів, кажу, роздягайся, давай в душ його, треба його було обмивати, бо він не купаний теж ходив по Соколові там у нас. І коли душа я йому дав, а він ще дужче почав трястися. І така мисль прийшла, щоб навести йому ванну. А я тільки ванну поставив, вона нова. Ще немає, у нас все було ще у санузлі, ще було в цементі, не було плітки, не було потолка у нас там. І ви знаєте, коли він лежав уже у ванні, зігрівся, а я так на коліна став отак от до ванни і просто так дивився на нього. А він взагалі не балакучий, цей Михайло. Но він почав уже отам у ванні розставати. Каже, ти знаєш, якби люди, соколяни, узнали, де я зараз знаходжуся. В оцей момент я сидю отак от біля нього, біля ванни, і знаєте, таке відчуття, як будто ангели тут під плітами, ангели стоять або висять, і вони були задоволені тим, що я роблю. Я просто від щастя, від цього добра, я просто там плакав. Потім я йому підстриг, там їсти дав. І він почав розказувати, там, що він 20 років уже ніде не купався, там, ну, не було такої можливості, десь там в больниці тут 20 років назад купався. І він розтаяв так, що я вже спати хотів, а він балакав, балакав і балакав, ця людина. Я зараз прошу Бога, Господи, допоможи мені, поки я тут ще живу на землі, бо я знаю, що наше життя, воно тимчасове наскільки, що ми навіть не думаємо, що оце сьогодні живу, завтра я можу вже не жити. Я вже завтра можу бути у вічності і там предстати перед Богом.
І кажу: Боже, допоможи не потерять ні одної обставини, допоможи бачити твоїми глазами, допоможи бачити людей. Да, возможно, це вже не людина для когось, але допоможи його побачити. Допоможи зробити те, щоб ти зробив. Буває такого, що не написано в Біблії, як його можна поступати. А тільки думаєш: Господі, а якби ти був на моєму місці, що б ти зробив з цією людиною? А ти б його, звичайно, простив. Ти б його, звичайно, нагодував би. Кого нагодував? Отого, хто вбив? Друзі, я ще хочу сказати, що Бог не остається в долгу. Наша сім'я займається квітами. Бог так благословив, що ми займаємося квітами. І коли будувався будинок надії, там треба було ще зробити шахту, 3 поверха, щоб ліфт їздив. От. І не хотілося просто переплачувати якимсь там фірмам. Я скажу, що коли приходив до Бога, я взагалі нічого не міг робити. Навіть мені бабуся лопату не довіряла копати, бо накопаєш такого, що попало. От. А потім, коли увірував, то вона каже: Міша, діду, каже, хай лучше він скопає. Ну, тобто Бог приучав мене до труда. От. І так вийшло, що навчився кирпич ложити, і кажу нашому прорабу, кажу, Григорію Васильовичу, кажу: слухай, давай ми її виложимо цю шахту, що там її ложить. А время вже було таке, весна, і квіти вже зацвітали. Уже все. І жінка каже: слухай, ну скільки там ти ще будеш? Кажу: Олюня, трошки осталось довершити шахту і все. А вже треба було вести, ну показувати людям товар. Ви поняли, щоб люди вже знали, що в тебе є товар, щоб вже пішло движення це базарне. Вот. І я кажу: ну підожди трохи. А потім дзвонить жінка на слідуючий день і каже: слухай, такий клієнт попався, позвонили, все. Думаю, знаєте, коли вона це мені дзвонить, хочеться плакати, що Бог, Він реально тебе не оставляє. Він таки робить обставини, Він посилає тих покупателей, Він устраює твою фінансову жизнь, лиш би ти був на його хвилі, на його волні, Духа Святого. От, Господи, що мені робити, кому мені проповідувати Євангеліє, кому мені свідчувати? А саме велике свідчення, друзі, це коли ми реально комусь щось можемо зробити, так, як нам зробив Ісус Христос, просто безкорисно, просто не очікуючи, що нам та людина віддасть. Одна людина теж, як то вона, я не змог їй допомогти, а вона, значить, так обідала, що перестала здоровкатися. Господи, думаю, зроби так, обставини такі, щоб ця людина, щоб ми могли наладити відносини, бо це моя сусідка.
І так вийшло, що у неї один син умер, а тут уже дочка умерла. Вона, в общем, трьох синів захоронила, трьох дітей захоронила. І треба було одвести в морг. І хто-то з родичів її звернувся до нас, мене не було вдома, каже, чи змог би Руслан забрати Таню з морга. Я коли це почув, кажу, звичайно, можу. Я привіз, друзі, на своїй солярці, я нічого не взяв за них. Но слава Ісусу Христу, що ця жіночка почала відвідувати зібрання, вона прийняла хрещення, і вона зараз у Господа в Царстві Небесному. Друзі, це тільки так, що вспливає ось зараз на пам'ять таких моментів у нас куча, багато таких обставин. Христос, ми є тіло Ісуса Христа тут на землі, і живе тіло. Но буває так, як оцей текст голосить сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Ми це відносимо до невіруючих людей, а можу я своє серце зробити твердим для Господа, для Духа Святого. Він каже, вір моєму слову, не переживай. Вір, не сумнівайся. А я можу не повірити, так як євреї в пустелі. Хочу сказати, хай Бог благословить кожного з вас, і хай прославиться наш Ісус Христос в житті кожного з нас. Амінь.